А зараз уявіть, ви спокійно виконуєте свою роботу, нікому не хочете нашкодити, аж раптом вас вбивають. Така історія і справді сталася у США. Ви вже, напевно, здогадались, яка рубрика буде далі. Рубрика «Шалені історії». Зараз ми дізнаємося, що ж там за таке дивне вбивство. А ще почуємо історію про грабіжника невдаху. Давайте дивитися.
Вбивство прямо на робочому місці, за що пасажирка вбила таксиста. Що трапилось із грабіжником у Лондоні, та унікальний острів, на якому ви не повірите, сталося перше пограбування в його історії. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Уявіть, людина просто спокійно виконує свою роботу, а її за це вбивають. І це не вигадки. Така трагедія і справді сталася у США. 48-річна жінка їхала із Кентукі у місто Ель-Пасо, штат Техас. Для цього вона вирішила скористатися послугами таксі. Знав би таксист, що ця поїздка виявиться останньою у його житті. Нічого не передбачало біди, аж поки жінка не побачила вказівники на місто Хуарес, яке знаходиться у Мексиці поблизу з американським кордоном. Жінка подумала, що її хочуть викрасти і вивезти з країни, і вона не вигадала нічого кращого, аніж дістати зі своєї сумки пістолет і вистрілити у водія. Через отримане поранення чоловік втратив керування автомобілем. Після цього на місце прибула швидка допомога та поліція. Чоловік виявився ще живим. Його доставили у лікарню та підключили до апаратів підтримки життєдіяльності. Однак вже через кілька днів лікарі повідомили рідним, що у цьому більше немає жодного сенсу, адже мозок чоловіка вже помер. Пасажирку, яка вбила таксиста, затримали. Про це повідомляє Sky News, який їй загрожує термін, наразі невідомо. Іноді звичайні люди можуть бути швидшими за поліцію. Шалена історія сталася у Лондоні. Бандити втікали з місця пограбування. На їхніх головах були одягнені шоломи. Ще кілька хвилин тому вони здійснили пограбування ювелірного магазину. Для цього чоловіки в'їхали у скляну вітрину машиною. Потім забігли і почали красти прикраси. І що ви думаєте, перехожі, які стали свідками неподобства, виявилися не з лякливих, і вони вирішили затримати злочинців. Троє грабіжників змогли втекти, озброївшись молотком і кувалдою. А от четвертого люди спіймали, кинули на землю та почали бити, вчинивши самосуд. Пізніше на місце інциденту прибула поліція і затримала невдаху, повідомляє Sky News. Зараз шукають його спільників.
А зараз розкажемо вам просто дивовижну історію. Острів Шпіцберген, Норвегія. Острів знаходиться у північному льодовитому океані. Погодні умови тут надзвичайно жорстокі. З жовтня по лютий місто накриває цілковита темрява, полярна ніч. Зима тут триває майже цілий рік. Лише влітку температура може підніматися вище нуля. Такі тяжкі умови для життя витримає далеко не кожен. Тож на острові проживає всього близько 2000 людей. Жителі Шпіцбергена і подумати не могли, що серед них можуть бути злочинці. Однак один відчайдуха таки знайшовся. Щоправда, як виявилося пізніше, він не був місцевим, а приїхав на острів як турист. Одного ранку озброєний чоловік зайшов до банку та почав вимагати готівку. Отримавши те, що просив, грабіжник намагався втекти, однак не встиг. Єдиний спосіб покинути острів на літаку. Звісно ж, такий собі варіант, коли тебе розшукують. Злодюга навіть до аеропорту не встиг доїхати, його затримали. Це був перший випадок пограбування на острові. Злочинця мало того, що затримали, так він ще й посміховиськом серед місцевих став. Люди в мережі жартують, що це найбездумніше пограбування в історії людства. Ну, можливо, і не найбездумніше, але в десяточку точно увійшло.